Відколи Lenovo придбала Motorola, все більше фанів олдскульних традицій невдоволено фиркають у їх бік. Мовляв, все не те і все не так. Втім, як щодо нових користувачів? Тих, хто шукає щось якісне за розумні гроші, тих, хто втомився від чисто китайського, але ще не дозрів до топових А-брендів. Чи є сенс дивитися в бік бренду, який стояв у витоків мобілобудування? Спробуємо в цьому розібратися на прикладі Moto G5. Не так давно ми побували на офіційній презентації цього смартфона та його збільшеної версії в Україні. І вже там було зрозуміло, що ця залізяка буде дуже цікавою в плані співвідношення ціна-якість. Втім, на той момент точних даних про ціну ще не було. Тож ми, схрестивши пальці, з нетерпінням очікували старту офіційних продажів. Зараз за новинку просять плюс-мінус 6 тисяч гривень. І так, це дорожче, ніж звичне нам Xiaomi та Meizu, але не забувайте, що у всього є своя ціна. Працює ця крихітка на базі Snapdragon 430 з максимальною частотою 1,4 ГГц. На цьому ж процесорі є смартфон від xiaomi Redmi 3S, вартість якого зараз плюс-мінус 4 тисячі гривень. Втім, не забуваємо про Nokia 6, яка була в нас на огляді зовсім нещодавно, і за неї просять вже 11 тисяч гривень. Оперативки і постійної пам'яті тут типовий на сьогодні мінімум – це 2 та 16 ГБ відповідно. І не дивлячись, що зазвичай ми робимо наголос на тому, що у 2017 році мінімальний об'єм оперативки це 3 ГБ, Moto G5, і це дивно, цілком достатньо наявних двох. За статистикою, цілком функціонуючий девайс після встановлення на нього всіх месенджерів і додатків використовує не більше 1,5 ГБ протягом доби. Чого не скажеш про флеш-пам'ять. 16 ГБ мало, як не крути. Графіка тут Adreno 505, і вона дозволить більш-менш комфортно бавитись в топові ігри, хай навіть не на максимальних налаштуваннях. По інтерфейсу тут, і це дуже добре, майже чистий Андрійко сьомої версії. Нікуди не зник типовий для смартфонів Moto функціонал по керуванню жестами. А раджу залізти в ці налаштування одразу, як візьмете смартфон в руки, адже до деяких функцій доведеться звикати, як, наприклад, керування однією кнопкою під екраном. Хоча це і не кнопка зовсім, просто сенсорна область з вбудованим у неї сканером відбитків пальців. Працює все логічно. Звичайний тап викине вас на головний екран. Свайп ліворуч – крок назад. Праворуч – багатозадачність. Здається, все просто, але є свої нюанси. По-перше, до цього треба звикнути. А по-друге, коли звикнете, то з'являється такий собі ефект M-Touch, коли ви, як власник цього смартфона, не зможете користуватись нічим іншим, як Meizu. Також, вмикаючи таке управління, варто розуміти, що ось ці свайпи потрібно робити впевненим чітким рухом. Інакше смартфон дуже часто просто викидає на головний екран, сприймаючи жест за звичайний натиск. Ну і останнє зауваження – це не повна відсутність наекранних кнопок. Під час набору тексту вони все одно вилазять на екран, закриваючи собою частину клавіатури. І якщо у вертикальній орієнтації це ще не критично, після першого натиску на клавіатуру вона стає на своє місце, то у горизонтальній друкувати просто неможливо. І виправити це можна тільки вмикаючи класичне управління смартфоном, або ж знаходити якусь іншу, альтернативну клавіатуру. Тут же вирішувати вам. Я особисто ніколи не вмикаю горизонтальний режим, навіть на 5-дюймовому смартфоні, тож мені цей момент по цимбалах.
Але якщо ви хоч зрідка друкуєте так, то таке керування не для вас. Окремо відзначу можливість миттєвого перегляду сповіщень. Як без цього жити далі, просто не уявляю. Вам приходить повідомлення, і ви, не розблоковуючи смартфон, бачите текст та можете з ним взаємодіяти. Свайп донизу – відхилити, свайп догори – відкрити. Неймовірно зручно. Ще однією відмінністю цього смартфона від голого Android є доповнення Moto Дії, деякі з яких можуть бути знайомі з інших телефонів Motorola, але деякі з них зовсім нові. Наприклад, для увімкнення ліхтарика варто лише зробити подвійний рух в стилі пацана-каратіста. Для активації камери достатньо двічі повернути телефон. Поклавши телефон обличчям вниз на стіл, в ньому автоматично увімкнеться режим «Не турбувати». А зробивши такий же жест під час дзвінка, заглушиться рингтон. Ви також можете провести пальцем по екрану знизу вгору, щоб зменшити дисплей і комфортніше користуватися однією рукою. Дисплей тут 5-дюймовий, виготовлений за технологією IPS. І це, звичайно, не надто дорога, втім якісна матриця. З налаштувань лише два режими – звичайний та насичений. На жаль, регулювання температури досі не завезли. По кутах огляду все добре. Є незначне вигорання при погляді з кутів, але це взагалі не критично і при типовому використанні непомітно. Роздільна здатність, звісно ж, 1080 на 1920, тобто 441 піксель на дюйм, і цього, звісно, аж поза очі. Ба більше, він має кращу щільність пікселів на дюйм, ніж той же iPhone 7. iPhone 7 у нас нема. Бокові рамки не малі, і взагалі-то можна навіть за це посварити. Але не будемо, адже, на нашу думку, для бюджетного смартфона це прийнятно. Над дисплеєм місце зайняте динаміком, він же розмовний і він же основний. Поруч фронталка та датчики, а нижче логотип Moto. Щодо якості звуку, то він тут досить плаский, з дещо звищеними високими частотами. Не хрипить, але і натяку на баси тут немає. Що досить дивно, до речі, адже місця в корпусі більше ніж достатньо. Під дисплеєм вже згадана сенсорна область зі сканером відбитків пальців, а поруч розмовний мікрофон. Таке розміщення не надто вдале з точки зору дизайну, але виправдано функціонально. Так і захист від вітру хороший, і вас чудово чути. Кнопка блокування та регулювання гучності розташовані на правому торці, в максимально зручних та звичних місцях. Перша, до речі, з добре відчутною фактурою. Намацати і не сплутати її дуже просто. Єдине, що засмутило, це пластик, з якого виконані як кнопки, так і обрамлення задньої кришки. Вона, до речі, змінна. Внутрішня частина металева. З роз'ємів тут лише мікро-USB та аудіоджек. І що те, що інше можна назвати застарілими інтерфейсами. Але якщо аудіоджек ми бачити раді, то замість мікро-USB в смартфоні 2017 року хотілося б бачити USB-C. Здається, самі останні китайці і ті перейшли на новий стандарт. А тут Moto і застаріла дірка в корпусі. Ну, таке собі рішення.
Все інше, звісно ж, розмістили під кришкою. Тут два роз'єми для мікро-сім-карт та окремо для флешки. Бодрофончик підтримує карти пам'яті до 256 ГБ, що в цілому вирішує питання з малим обсягом вбудованої пам'яті. Також тут з'ємний акумулятор ємністю 2800 мАч. Цього особисто мені зі скрипом вистачає до кінця робочого дня. Це при порівняно помірному використанні і хвилин 20-30 іграшок. Плюсом з'ємного акумулятора залишається те, що можна просто придбати другий і заряджати окремо. Але хоч хтось з вас так робив за останні років 6-7? Сумніваюсь. Щодо перегляду HD відео зі звуком близько 50%. Смартфон за півтори години розрядився на 22%. Щодо перегляду HD відео зі звуком близько 50%. Смартфон за півтори години розрядився на 22%. І це можна назвати непоганим результатом. Ну а Asphalt Extreme за 20 хвилин гри жре близько 8%. На щастя, слухавка підтримує технологію Turbocharger, що означає, що 15 хвилин зарядки дозволить вам отримати близько 6 годин автономної роботи. Але хочу одразу попередити, що комплектний мережевий адаптер видає тільки 2 ампери, і для отримання максимальної вигоди від технології Turbocharger потрібно буде докупити потужну зарядку з видачею відразу 5 ампер. Телефон має дводіапазонний Wi-Fi на 2,4 та 5 ГГц, а також Bluetooth версії 4.2. На превеликий жаль, сюди не додали NFC, тому ви не зможете користуватися перевагами Android Pay або ж його еквівалентами. І останній елемент на корпусі, який ми досі не розглянули, це камера. Тут встановлений 13-мегапіксельний модуль з діафрагмою f2.0 та LED-спалах з одним світлодіодом. Користі з останнього не надто багато, адже це рівень телефонів десятих років. А от про камеру побалакаємо. В цілому, знову ж таки, нічого неочікуваного тут немає. Це типова камера бюджетного апарату. При хорошому освітленні ймовірність отримати хороший знімок дуже велика, і вона зменшується пропорційно кількості світла в кадрі, а в вечірній час доби і зовсім може дорівнювати нулю. Втім, є ручні налаштування для тих, хто хоч трішки розуміє, для чого вони. На виході зможете отримати дещо кращі результати, хоча знову ж таки не айс. Сам додаток досить простий та з мінімальною кількістю налаштувань. По відео скажу чисто для галочки, аби виправдати назву повний огляд. Смартфон знімає 1080p і на цьому все. Ніяких смаколиків моторолівці нам не підготували, та і ми їх не особливо очікували від такого смартфона. Тож час переходити до висновків.
Всім привіт! Пінгвінята знаходяться на сцені Євробачення 2017. Я дуже чекаю на появу Джамали. Так, Олександр. Як це Джамали сьогодні не буде? А Торвальд? Та ну його нахер, все, я пішов.
А висновків буде чимало. Почнемо з того, що Moto G5 можна вважати бюджетником від Motorola.
Так, бюджетником за 6 тисяч гривень. Це смартфон з чудовою якістю збірки, приємними матеріалами та крутим кольором, якщо говорити про наш зразок. Так, можна докопатися до 2 ГБ оперативної пам'яті, але, як виявилося, працює він куди краще за той же Meizu M5 Note, який отримав набагато потужніше залізо, та куди стабільніше за Redmi 4 Pro, який знову ж таки потужніший. Тут далеко не класна камера, і якщо цікавить саме цей аспект, то я б радив придивитися саме до плюснутої версії. Принаймні на презентації вона мені сподобалась. І, до речі, я її також чекаю на огляд. По звуку тут теж скрутні справи, але знову ж таки краще, ніж у тих же Xiaomi та Meizu. Просто від Lenovo з їх любов'ю до Dolby ми чекали більш якісного звуку. Але в цілому, враховуючи чистий, гарно оптимізований Android 7.0, чудовий, на нашу думку, дизайн, цікаві софтові фішки Moto та врешті-решт офіційну гарантію в нашій країні, вважаємо Moto G5 чудовим вибором за свої гроші. Навіть з оглядкою на китайські смартфони, які останнім часом розчаровують навіть нас, їх відданих фанатів. Ну на цьому у мене все. З вами був Макс та огляд Moto G5. Все, бувайте, коротше.